триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День тридцятий. Відповідальність покладена на фундамент. Матвія, сьомий розділ, двадцять четвертий вірш. Отже, всякого, хто слухає ці слова мої, каже Ісус, та виконує їх, уподоблю мужу розсудливому, який збудував свій дім на камені. Я не зустрічала людину, яка б сказала, що вона побудує міцне, міцний дім або міцну будівлю, використовуючи пісок і солому. Фактично, кожен, кожна людина, яка думає своєю головою, вона розуміє, що фундамент має бути міцним. Якщо ми переводимо свій погляд з фундаменту звичайного будинку на наше життя, то ми розуміємо, що в основі або фундаментом будь-якого будівництва сім'ї лежить чоловік. І знаєте, чому хаос настільки сьогодні сильний? Тому що чоловіки в більшості своїй сьогодні якісь піщані, такі, знаєте, нестабільні. Вони непередбачувані в багатьох моментах. І суть цього лише в тому, що чоловік не побудував або не знайшов, або не сформував свою силу в Бозі. Адже минулий раз ми з вами говорили, що сила чоловіка в силі Бога, який тримає його. І якщо людина не знає Бога, йому дуже важко бути сильним серед оцих тисків і випробувань. Будь-який фундамент, він визначається тим, наскільки, яку вагу або наскільки міцним він є і яку вагу він витримує. Тобто якість фундамента саме в тій вазі, яку він здатен витримувати. Якщо ми повертаємо свій погляд на сім'ю, ми розуміємо, чоловік, він покликаний для того, щоб ставати фундаментом, на якому може будуватися дружина, діти, добробут і благоустрій сім'ї. Це не означає, що чоловік важливіший за дружину. Чому? Тому що фундамент сам по собі, він не має ніякого значення. Ну, буде стояти собі фундамент. Скільки в місті фундаментів, які не використані, вони просто стоять. І на них нічого не будується. Фундамент сам по собі, він не може захистити від негоди. Коли буде йти дощ, абсолютно фундамент мені не допоможе. Тобто фундамент, він цінний настільки ж, наскільки цінні і стіни, і вікна, і дах будинку.
Це говорить про те, що команда завжди, сім'я завжди відповідає або е, підстраховує, або доповнює одна одну. Але сама міць, тобто вага, яку витримає фундамент, і буде передбачатися силою чоловіка. Тому пам'ятаємо про те, що фундамент схований від очей, його ми не бачимо, але ми розраховуємо на те, що він міцний і надійний. І якщо це дійсно так, то ми здатні далі продовжувати будівництво.